Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник компанії Турбар Лаунж. Хочу вам сьогодні розповісти про чудовий готельчик Гідраміс, який знаходиться зразу за Ретімно. До міста буде вам проїхати недалеко, знаходиться на пляжі, дуже мальовничому місці. З одного боку гори, з іншого чистіше море, бо тут галічний пляж. Тож, якщо ви любите таку природу, однозначно можете його обирати.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew.
Ще величезний плюс готелю – велика кількість зелені, квітів, дуже затишний готель, невеликий. Хочу вам просто показати всю цю буйність зелені.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathe?
Є, звісно, басейн, зараз там проходить анімація, тут вона, до речі, є, не дуже активна, але люди займаються спортом, все добре.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights,
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna
Готель працює на сніданок, вечеря і все включено, тож ви можете обирати формат, який підходить вам.
do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move.
Є літня така тераса, дуже затишно. Дуже зелена територія, правда, прям все в квіточках, в зелені, в пальмах. З одного боку гори, зараз ми дійдемо до пляжу, з іншого море. І головне, що хочу сказати про цей готель, що він підходить для людей з обмеженими можливостями, тобто інвалідам можна тут відпочивати. Тут є скрізь пандуси, є як доїхати до моря. На жаль, зараз під час війни і після буде багато людей таких з України відпочиваючих, тож просто знайте, що в цьому готелі це можливо.
Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive?
Family.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country
Це ще не все. Є така, як наче третя кімната. Ось так, ось такий family, не дивлячись на те, що це четвірочка, тут максимально можна розміщуватись до 7 людей.
I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Два санузли. Тут теж ванна. Стандарт.
Три чоловіка.
Такий може бути вид на море. Дивіться, над ресепшн ось з одного боку і з іншого знаходяться мезонети. Це номери, які двохповерхові. По всій території є пандуси. Дивіться, якщо сезон і не вистачає місця ось так на пляжі, відчиняють оцю штуку, доставляють ще там шезлонги, і не буває такого, щоб вам не було місця. Дуже красиво. Ще одна важлива фішка готелю для нас у всякому випадку – це те, що тут працює україномовний персонал, точніше, є одна жіночка, яка може вам допомагати і як guest relation, і питання на ресепшн. На харчування тут ніколи не буває нарікань і дуже всі задоволені. Взагалі розмовляли з гідом, то майже не буває ніяких питань тут. По номерам ви бачили, мені дуже сподобався формат Family, тож якщо ви їдете, наприклад, двоє батьків, двоє дітей, де двоповерхове ліжко і є ще одна кімната для бабусі, для няні, це теж дуже класний формат, дуже мало готелів, тим більше 4 зірки пропонують таке розміщення. Тож, будь ласка, майте це на увазі. Ну і фітнес-клуб також входить у вартість з 7 ранку до 11 вечора.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Так, дивіться, на рахунок заселення, якщо ви прилітаєте о 6 годині, все-таки вас не поселять раніше, тому що треба прибрати номери, вони дуже просять про це попереджати. Тож, ви можете поставити речі, піти купатися, але користуватися all-inclusive, якщо ви на все включено приїхали, ви можете тільки з обіду. Якщо ви виїжджаєте, ви можете користуватись готелем до 6 години all-inclusive. Ось такі в них правила. Ну, а якщо ви на сніданок вечеря, то, в принципі, обід як таковий у вас точно в перший день входити не має, тож ви можете цим користуватись тільки під вечір, те, що у вас включена вечеря. Ну, а за доплату можете вже харчуватися і питись по території. Ну і однозначно рекомендую цей готель, оскільки а, проблем не буває, б, підходить для багатьох гостей, в, класнючий, красивущий пейзаж, купа зелені і недалеко Ретімно. Якщо вам сподобався цей готель, так само як мені, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг з вилітами з Європи, з Кишинева, звісно, з виїздами з України. Ну і до наступних ефірів.